Привіт! Асортимент раціонів для домашніх тварин стає все більш різноманітним, а частувати свого улюбленця хочеться тільки найкращими кормами. Тож цілком природним є бажання зазирнути всередину кожного пакета чи баночки, подивитися, що воно таке, як пахне, як смакує, що у складі і так далі. Ну а ми з цим вам з радістю допоможемо. Сьогодні на огляд до нас потрапив канадський беззерновий вологий корм для собак Oven-Baked Tradition. Випускається цей корм в баночках по сто п'ятдесят шість, сто сімдесят та триста п'ятдесят чотири грами. Не можу не відзначити гарний дизайн баночок, приємна стильна етикетка, через яку дійсно хочеться спробувати продукцію. Корм буває таких видів: з м'ясом кролика, з м'ясом кабана, з м'ясом перепілки, з м'ясом кенгуру, з м'ясом лосося, з м'ясом індички, з м'ясом качки та з м'ясом курки. От я думаю, що треба буде відкрити баночку з кенгуру, хоча б понюхати. <laughs> Може навіть спробувати. Давайте глянемо на склад. Кенгуру дванадцять відсотків, бульйон з кенгуру, океанічна риба дванадцять відсотків, печінка свині дванадцять відсотків, солодка картопля, горох, олія каноли, морква, сочевиця, сіль та мінеральні добавки. Склад досить непоганий і, як я вже зазначала, цей корм беззерновий, тож підходить для собак, які схильні до алергічних реакцій. А різноманіття смаків допоможе підібрати саме те, що буде до смаку вашому песику. Цей корм не містить гормонів, антибіотиків, підсилювачів смаку, штучних барвників та консервантів. Підходять ці раціони для собак будь-яких порід на будь-яких стадіях життя. Головне дотримуватися норм годування, які вказані на етикетці. Виробник також зазначає, що цей корм можна використовувати як повноцінне харчування, але найкращим варіантом буде комбінувати його з сухим кормом цієї ж марки. Друзі, сподіваюсь, цей огляд був цікавим та корисним для вас. Розказуйте нам в коментарях, чи пригостили б своїх песиків таким кормом, і якщо так, то який би смак обрали. Па-па! Все? Закінчили? <laughs> Ай.